МДПУ. Давай розшифруємо код успіху разом. Так, ми одні з найкращих серед закладів педагогічної освіти України. Це наша місія. Однак майже 40% освітніх програм, які реалізовуються в університеті, є непедагогічними.
МДПУ пропонує широкий вибір інноваційних освітніх програм навчання за освітнім ступенем бакалавр, освітнім ступенем магістр, освітнім ступенем доктор філософії, що відповідають сучасним європейським вимогам, гнучка політика щодо запровадження, перегляду, оновлення та актуалізації освітніх програм. Наш університет дійсно оперативно реагує на зміни ринку праці і надання освітніх послуг для підготовки затребуваного у сучасних умовах потужного фахівця та менеджера власного професійного шляху.
Навчальний процес проходить з майстрами педагогічної справи, що дозволяє знайти індивідуальний підхід та розкрити потенціал кожного студента, а яскраві студентські традиції заряджають на щоденні маленькі та великі досягнення.
Академічна мобільність є одним із передових напрямів міжнародної діяльності університету. Підписано ряд угод про співпрацю із закладами вищої освіти країн ЄС – Польщі, Німеччини, Італії, Іспанії, Чехії, Литви, Латвії та інших. Випускники мають можливість отримувати одночасно два дипломи – український та європейський.
Наш університет має максимальну публічність і прозорість. Абсолютно все. Від переліку освітніх програм до каталогу вибіркових дисциплін. Все можна знайти на сайті університету.
Дистанційне навчання в МДПУ – це освітній тренд у віртуальному просторі. Здобувайте вищу освіту у будь-якому куточку світу завдяки новітнім інтернет-технологіям. Запровадження модернізованих освітніх програм, діджиталізація освітнього процесу, створення бази текстових, фото та освітнього контенту, автоматизація університету через запуск VR-освіти. Новий креативний простір надає можливість студентам реалізовувати різноманітні проєкти і втілювати будь-які сміливі та творчі ідеї.
Обираючи МДПУ імені Богдана Хмельницького, ви обираєте потужний старт у формуванні себе як професіоналу. Скажи і ти своє чітке «так» навчанні у нашому університеті.